В якому стані в Сполучених Штатах Америки, в Конгресі, в Палаті представників пакет допомоги Україні? Як всі ми пам'ятаємо, з осені минулого року ламаються списи. До цієї страшної ломки і побоїща списів між республіканцями і демократами доповнилася ще й виборча кампанія, і в ході цієї виборчої кампанії постали цілий ряд проблем, які, схоже, ледь-ледь-ледь під силу нинішній політичній еліті Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо про те, що Сенат проголосував документ, який передбачає допомогу Україні в розмірі 65 мільярдів доларів. І цей документ передано до Палати представників. Палата представників вже знаходиться в дуже пікантній ситуації. Вона від самого початку, від останніх довиборів, коли республіканці отримали лише перевагу в один голос, ніяк не може розв'язати питання власної стабільності. Бо вже вдруге виникає проблема з можливості відставки спікера Майка Джонсона. Поясню, чому. Демократи заявили про те, що вони лише підтримають, в тому числі і в Палаті представників, які є в меншості, якщо Майк Джонсон проект сенатський про допомогу Україні винесе на розгляд палати. Це так. Та ще й демократи твердять, що у складі республіканців є до 40 осіб, які готові за цей документ проголосувати. Що ж стримує Майка Джонсона? А те, що конгресвумен від штату Вірджинія Мерджорі Грін внесла резолюцію, в якій з пояснювальною запискою, в тому числі, передбачає, як тільки Майк Джонсон, спікер Палати представників, порушить дане слово республіканській партії, республіканці відправлять його в відставку. Відставки не відбудеться в цій ситуації, бо і частина республіканців не проголосують за його відставку. А от що відбудеться, то це виключення Майка Джонсона з республіканської партії. Бо цього доб'ється Дональд Трамп, якому сьогодні верхівка партії довіряє. Відтак, на шиї політичній Майка Джонсона буде затягнута петля. Очевидно, що він не хоче цього, і для нього виникла необхідність пошуку власного підходу. Не випадково він так довго його народжував, в тому числі пояснюючи своїм колегам, що ідея зв'язувати питання допомоги України з мексиканським кордоном безглуздя, бо вона сама по собі показує безпідставність, необґрунтованість дій республіканців. Відтак, виробивши деякі пропозиції, минулу п'ятницю Майк Джонсон зібрався в поїздку до Мар-а-Лаго. Це в Флориді резиденція Дональда Трампа, колишнього президента і нинішнього майже кандидата в президенти від республіканської партії, бо треба ще формальне затвердження пройти. Відтак, за декілька годин після зустрічі відбулася прес-конференція Майка Джонсона і Дональда Трампа в Мар-а-Лаго, де, виступаючи першим, Дональд Трамп розповів про те, що він дивиться на пропозицію Майка Джонсона. Власне, дивиться, так було прямо сказано Дональдом Трампом. Виступаючи після Дональда Трампа, Майк Джонсон сказав про те, що безумовно ми підтримуємо необхідність надання допомоги і пропонуємо це зробити у вигляді ленд-лізу. Перекладач, чи то замешкавшись, чомусь слово ленд-ліз переклав як позику. Хоча воно ленд-ліз хоч англійською, хоч українською, хоч будь-якою мовою звучить як ленд-ліз. Я розумію, що сьогодні в українському інформаційному просторі дуже багато друзів у лапках. Чи нездаха перекладач, чи просто ворог, який вкидає і перекладає слово ленд-ліз як позику. Але це на його до совісті, хай буде, сумлінні його ці слова. І з цим словом, і з обіцянкою, що от-от ми розглянемо це питання, причому оформимо це як ленд-ліз, а ми пам'ятаємо, власне, що авторами першої допомоги Україні були і республіканці, і демократи, які проголосували ленд-ліз ще 2 роки назад, і через рік він припинив своє життя, бо закінчився бюджетний рік, а адміністрації Джозефа Байдена так і не вдалося запустити ленд-ліз в роботу, на то буде окрема розмова. І так, що ж із того часу трапилося, що знов цейтнот, знову ніби тупик? А ось що. Іран атакував Ізраїль. Це перше. Друге. За цей час підписані угоди додаткові з Японією і з Філіппінами по надання їм також допомоги. І що тепер Майку Джонсону?
Тому він і каже у понеділок, що ми пропонуємо в Палаті представників розділити ці питання. Окремо проголосувати ленд-ліз Україні, окремо Ізраїлю, окремо Тайваню і окремо Індотихоокеанському регіону, за цими словами він ховає, власне, Філіппіни, Японію, а Трамп, ще не вивчивши поняття Індотихоокеанський регіон, говорить це як Айша, Азії, хоча Азія, як ви розумієте, величезна. Ну, Бог з ним. В даному випадку мова йде про те, що невдовзі Палата представників підійде до голосування. Але тепер очевидно, що цифри будуть інші. З точки зору нинішньої ситуації для України, що прямі гроші, що ленд-ліз, що навіть кредит, в принципі, не має значення. Я поясню це, тому що якщо говорити про те, що щось повертати, то треба, по-перше, перемогти у цій війні. По-друге, від того, що лишиться, а ленд-ліз, власне, передбачає, що треба повертати те, що лишилося. Треба ще дочекатися, що щось лишиться. Третє, у нинішній ситуації, чи буде тому і чи буде той на планеті Земля, хто вимагає цього повернення ще існувати, і чи буде той, хто кому потрібно повертати, хто має повертати, буде існувати при нинішній ситуації, коли то Вашингтон, то Берлін, то Париж переступають з ноги на ноги, не знають, як відповісти на ці прості, примітивні питання. Відтак очевидно, що вчергове Палата представників перед випробуванням. Бо доречно задати питання, а чим відрізнявся проект вересня місяця від того, про що йде мова? Казали, що там все вкупу було зліплено. Ну, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Відтак, замешкавшись, Палата представників на чолі із спікером Майком Джонсоном народила ще одне питання. Так чого ж ви не допомогли Україні, коли ви так тепер кинулися допомагати Ізраїлю і збивати балістичні ракети, і збивати крилаті ракети, і збивати безпілотники, і тепер допомагати ще й фінансово? Україна всіляко підтримує необхідність допомоги Ізраїлю. Бо українці, ми добре розуміємо, що ми знаходимося в абсолютно тотожній ситуації. Але, панове конгресмени, ви ж самі народили питання, чому у вас подвійний стандарт? Більше того, на цей подвійний стандарт підсіла і Британія. Про це говорить і речник Білого дому Кірбі, що там ми збиваємо, а там не збиваємо. Пам'ятаєте? Тут читаємо, тут не читаємо, тут оселедці загортаємо і так далі. Тобто, в чому справа? Зрозуміло, що при такому перебігу подій, коли існує і проблема долі політичної Майка Джонсона, і проблема майбутнього кандидата у президенти Дональда Трампа, і проблема обрання на другий термін Джозефа Байдена, і тема безпеки в європейському регіоні, і тема, в кінці кінців, безпеки України, для того, щоб вирішувати такий клубок, треба обрати пріоритети. Насправді, для розумного, навченого, підготовленого тут все зрозуміло. Бо для того, щоб стати спікером, бути обраним президентом чи бути обраним на другий термін, треба перше, що зробити, забезпечити безпеку. Безпеку у нинішньому світі забезпечує два кити – це Україна і Ізраїль. Якщо Майк Джонсон буде думати про свою тонку політичну шию, а вона в нього зовсім-зовсім тоненька, а Дональд Трамп буде зранку до вечора твердить про те, що він питання війни розв'яже за 24 години шляхом того, що він не буде допомагати НАТО, а президент Джозеф Байден буде, переминаючись з ноги на ногу, запускати 2 роки ленд-ліз, Україна буде втрачати життя. Україна буде платити своїми синами і доньками. Вже зрозуміло, що при нинішній ситуації, як показує нинішній рік, допомога Україні буде проголосована. І проголосована вона буде не 5 листопада, як дуже хотілося би Дональду Трампу, перемігши на виборах, це зробити і отримати лаври переможця. Бо очевидно, що якщо є такі партнери, дуже складно вести війну з такими ворогами, як московський фюрер. І на завершення хочеться сказати, дай Боже розуму і талану і сенаторам, і конгресменам для того, щоб у цій складній ситуації вони розв'язали елементарне питання, відповідь на яке всі знають. Коли виникає така ситуація, то обирають пріоритетом. А пріоритетом тут є безпека. А безпеку, шановні панове, І європейці, і американці поки що вам забезпечує український і ізраїльський солдат. Допоможіть йому настільки, наскільки ви можете. З вас більшого ніхто не вимагає. Бо ви не тільки підписали угоду і прийняли закони по допомозі Ізраїлю, причому їх біля десятку. Я хочу нагадати і конгресменам Сполучених Штатів Америки, що договір під меморандумом про гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенітету Україні давали Сполучені Штати Америки. Власне, це тоді, коли за наполяганням, власне, Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки, вибачте, Україна передала ядерну зброю. Таким чином, настав час виконати свої зобов'язання. Дай Боже вам здорового глузду, щоб розв'язати це елементарне питання.